Який сьогодні день? двадцять третього квітня відзначаються такі події. Всесвітня ніч книги. День Шекспіра. Міжнародний день творця. Міжнародний день іспанської мови. Міжнародний день англійської мови. День водія шкільного автобуса. Всеукраїнський день психолога. Всесвітній день книг і авторського права. Всесвітній тиждень безпеки дорожнього руху. День змін або День шансу. Міжнародний день свободи творчості або Міжнародний день техноселюка. Міжнародний день колупання в носі. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році народився Вільям Шекспір, видатний англійський поет і драматург. Прийнято вважати, що Шекспір помер цього ж дня тисяча шістсот шістнадцятого року за юліанським календарем, чинним на той час, за григоріанським, третього травня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році створено Спілку журналістів України. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у Києві відкрився Музей книги та друкарства України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, у пам'ять померлих в цей день у тисяча шістсот шістнадцятому році письменників світового масштабу Мігеля Сервантеса, Вільяма Шекспіра і Інки Гарсіласо де ла Веги, ЮНЕСКО оголосила двадцять третє квітня Всесвітнім днем книги. дві тисячі першого року компанія Intel представила свій новий процесор Pentium чотири. дві тисячі п'ятого року в YouTube було опубліковано перше відео з назвою «Я в зоопарку». дві тисячі чотирнадцятого року засновано другий батальйон спеціального призначення ен ге у Донбас. сто чотирнадцятий день року. До кінця року залишається двісті п'ятдесят два дні. Іменинники сьогодні. Африкан, Зенон, Максим, Терентій, Яків, Олександр, Федір, Юрій, Олександра, Анатолій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!